Ось дивіться, які в нас красені. Це в нас вже йде продажа бройлерів. Ось така краса. Дивіться, бачите, це збираємо замовлення для наших постійних клієнтів. Люди забажали від 3 кілограмчиків. В нас є різна вага. Ось отак ми запаковуємо. Також влажуємо внутрішні, це потрошки всі. Також йдуть разом з курочкою. Тому, будь ласочка, звертайтесь, замовляйте. М'ясо дуже свіже, дуже якісне. Кормимо тільки кукурузою і соєвим шротом. Тому, будь ласка, пишіть ваші замовлення на Viber. Номер залишу під відео. В наявності м'яса всім вистачить 160 гривень за кілограм. Якщо берете від 5 тушок в одні руки, то ціна буде 150 гривень за кілограм. Якщо замовляєте від 10 штук в одні руки, якщо ви з міста Дніпра або Самар, якщо з міста Самар, то можемо підвести вам до літака. Якщо ви з міста Дніпра, то зможемо підвести вам заказ до парковки метро, те, що знаходиться біля складів АТБ по Слобожанському проспекту. Всім дуже дякую за замовлення. Замовляйте, будь ласка, м'ясо дуже смачне, дуже якісне, жовтеньке, тому що вирощено на всьому натуральному. Дуже всім дякую за замовлення. Звертайтесь.